Блять, муха їбана. Господи, як же вона мене дратує. Та йди геть! Поснідати треба, і піду ще помиюся. Коротше, після того, як мою машину та й взагалі мене зібрали по шматочкам, у мою голову, окрім фури, прилетіла ще й геніальна ідея – перемогти раллі. Саме головне, номера в мене вже є. Як ви пам'ятаєте, я врятував ту дівку, а потім туди-сюди, ну і почали зустрічатися. Як потім виявилося, її батько працює в техогляді, а я якраз вже третій раз провалював той огляд. Ну я і скористався своїм положенням. А далі я взяв паузу у відносинах, поки що все дуже тяжко. Але саме головне я вже отримав. Моя машина майже ідеальна, але потрібно замінити ще пару деталей, аби мене допустили до раллі. Я вже на наступному тижні хочу брати участь, перепрошую, перемогу, тільки перемога. Бо що? Бо українці лише перемагають. Хто ще не здогадався, то я живу у Фінляндії. Недаремно ж в мене ця аптека для пінгвінів у гаражі висить. Ех, дивлюся на ці пляшки і плакати хочеться. Пам'ятаю ті теплі відчуття, коли я брагу із сечею продавав тому алкашу. А потім він захотів, щоб я з ним випив. Відтоді я перестав стяти куди не треба. До чого я веду? Ці пляшки треба нахуй спалити, але одну все-таки залишу на згадку. Буде в гаражі стояти.
Niin. Me nurmella kierrettiin.
До речі, в мене таке питання, а де я залишив свій фурігон? Ем, потім цим займуся, а зараз треба поїхати в магазин по продукти, бо я буду тиждень тільки машиною займатися, а їсти щось треба. Візьму трохи своїх фінських гривень і можна їхати.
Sun mekkos tuoksui hyvältä niin.
Ой-ой-ой, після поцілунку з фурою машиною стало тяжкіше керувати. Чи то мені руки просто повідбивало?
Ota minut tässä niin.
Ой, ну моїй машинки ще потужність осталась. Ралі взагалі без проблем виграю.
Kaakosta liekkiin ja se sammutti ensin.
Е, куди на обгін? Губися. Приїхали. Доброго вам ранку, ви цей мене швидше обслужите, бо я спішу, ну, справи, розумієте? Ой, дякую, дякую. Зараз я тут двері відчиню. Доброго вам ранку. Е, байдуже, я прийшов продукти купити, буду до ралі готуватися, ви будете за мене вболівати? Ну пробийте мені товар, сука. Теж мені вболівальник. А зараз можна. О, на кінець. Куплю їжі і півка трошки. Ну, щоб робота легше йшлася. Оба, це новий товар завезли? Не бачив ніколи раніше. Плед, баночка для сечі, що?
Дякую, до побачення. Завантажуємось, ну і все, можна їхати тепер додому з машиною займатися. Але поїду цією дорогою, бо потрібно починати вже тренуватися і вивчати дорогу. О, а ось і фурігон знайшовся. Переїхали. Їжу в холодильник, а чипси... А куди чипси? В комору. Бляха, тут теж пляшки. Потрібно їх спалити. Хоча в домі, мабуть, погана ідея робити вогнище. Ай, байдуже, нехай стоять. Поки що лише відро спалю. А? Їбать, ото дідо постарався з відром. Бля, нехай тоді тут стоїть. Ну а пиво в гараж. Ящики треба розставити так, щоб завжди був доступ до пива. Один сюди, другий сюди. Тут вже є ящик з пивом, але нічого, багато пива не буває. Інший в яму, ще один біля сидінь. Ось цей буде на полиці, цей біля гриля. Як це так, гриль та й без пива. А останній ящик сюди поставимо. Ну хорошо, гараж мрії. Тепер сацуму поставимо в гараж і можна починати роботу. Почнемо з найлегшого. Ох, тетерів зайшов як тьоща під льот. Тепер можна і працювати. Першим ділом займуся гоночними сидіннями. Ось ці леопердні скрутити і поставити такі новенькі. Е, що з ним? Що відбувається? Це на мене так тетерів вишневий вплинув? Та не пручайся, господи. Заднє сидіння я також відкручу, бо потрібно буде ставити ще каркас безпеки. Опа. Ем. Ем. Ясно. Щось тут явно не так. Це точно був тетерів вишня. Що на це пиво скаже? Ага, блядь, що тут відбувається? Гаразд, я просто не буду відволікатися від роботи. А куди ремінь безпеки прикрутити? Та йоп твою мать, я не можу так працювати. Піду вистю цей тетерів. Хух, ніби наново народився. Мабуть, цей тетерів був прострочений. Не буду я його більше пити, і сидіння перестало літати. Ну і я згадав, що поставити ремінь безпеки треба ще каркас, але це вже якось потім. Зараз на часі в мене радіатор. Його ніби не тяжко замінити. Блять, та як його знять? О, нащупав. Ой. Не. Во, на кінець. Ну і тепер прикручуємо ось цей блискучий. Так, прикрутив. Та блядь, ти чого відвалюєшся? Фу, спокійно. Готово. Тепер найскладніша частина — це гоночний карбюратор. Потрібно відкрутити ось тут, мабуть. Все, краса. Тепер ставимо гоночний карбюратор.
Suurraivoa.
Готово. Займуся тепер вихлопною трубою. Боже, де її відкручувати? А, знайшов. А як її тепер вставити? Може так? Може бочком? О-о, щось було. Бля. Ой, та йди ти нахуй, завтра розберусь. Добрий ранок, я світанок. Щось після тетерів такий сушняк настав. Води. Ох, поїм. Бляха, знову води. Ой, зараз ще всцюся. Що ж, продовжу прикручувати цю трубу. Що з нею? Ну як цю трубу прикрутити? Може, в карбюраторі треба щось намацати? Блять, так і хочеться розробнику цієї гри цю трубу засунути прям в сра. З горем пополам вже прикрутив вихлопну трубу, ну і ніби з машиною все. Ще там прийдеться пару деталей замінити, але то дрібнички. Зараз мені потрібно поїхати до механіка, аби він у сацму каркас безпеки поставив. Лише водички зараз поп'ю. Ем, а що тут сталося? Йобен-бобен. Ану, ану. Бля. Коли двигун був прикручений на місце, я сів у машину та поїхав до механіка. Оце називається покращив машину. Замінив всі замінені деталі назад, але це теж ніякого результату не дало. Пиркеле. Замінив замінені деталі на замінені, але після цього теж нічого не сталося. Цікаво, на що я сподівався. І акум заряджений. Я ще подумав, що то може щось в двигуні зламалося, але після того, як я його розкрутив, поломки не знайшлося. Навіть кермо замінив на гоночне, але безнадійно. А в будь-якій незрозумілій ситуації я йду стяти. І на диво це спрацювало. Після цього машина почала подавати ознаки життя. І навіть завелась. Я так зрозумів, що туалет вирішує всі мої проблеми. Спочатку від тетеріва та літаючого дивана, а потім від поломки машини. Менш з тим поїду до механіка, але спочатку заїду на Укрпошту, замовлення своє відправлю. Там дрібнички чисто аби свій салон замінити. Ой, бля. Давно я цього звука не чув. Ну що ж ти будеш робити, а? Прийдеться лагодити. Але спочатку машину на обочину здвину, а то тут знаю одного гонщика. Бляха, він вже їде. Швидше, швидше. Фух, встиг.
Ну, коротше, перемотав поршень скотчем і ніби все було чітко. Ну, майже все. Але все ж рушив. Сподіваюся, у мене такого на ралі не станеться, бо це буде ганьба на всю Фінляндію. Йду на обгін. Ух йо. Упс, вибачаюсь, ну я йому ледве на ножку наїхав. Мабуть, треба тікати. Прощавайте, лохи. Ну, начебто за мною не їдуть. Закинув конверт на Укрпошту, а ще вирішив купити рідини для машини, аби їх перед ралі замінити. Також пару деталей на всяк випадок, а то хто знає, що в мене на цей раз може відлетіти. Та, я раніше ходив до магазину зі ста гривнями і виходив із двома пакетами. А зараз там поставили камери. Наступним ділом я поїхав до механіка, аби він поставив мені каркас і взагалом полагодив машину після недавнього випадку. Але гоночний карбюратор дає про себе знати. Не думав, що з цього відра можна було зробити гоночний автомобіль. Переїхавши, значить, до механіка, я замовив встановлення каркасу безпеки та поїхав додому на фурігоні. Ще б мені мопед забрати, але то вже якось потім. Пу-пу-пу. Понаставляю цих стовпів, хоч не сильно погнув. Ну. Ой-ой-ой-ой. Але фургон свариться. Дім, милий дім. Файно я сьогодні попрацював, на добраніч. Сьогодні раллі. Треба буде слідкувати за перегонами, аби розуміти, як поводять себе ралісти на трасі. Двері заклинило чи що? Ить. У, блять, спину потягнув. Байдуже, нехай провітрюється хата. О, вже ралі стартує. Тоді що ж, починаю уважно дивитися, все занотовувати, коротше, навчатися. Оце Томі трюкач. Ну і так минув мій перший день навчання. Неділю я провів, в принципі, так само. Це вже не ралі, а справжні гонки почалися. Так, так, так. Ага. Збивати людей. А, це Томі. Томі хуйні не зробить, тому треба це занотувати у себе в блокноті. Ось блокнот. Збивати людей. А в понеділок з самого раночку я вже мчався на своєму фурігоні, аби забрати свою сацуму. Опа. А це, я так думаю, глядачі після того, як Томі проїхав. Ще не встигли оклематися. Та... Ну все, поїхали. М. Так, не відволікаємося від роботи.
О, а ось і мій звір. Тепер ніяка фура нам не загроза. Все на місці, нічого хоч не спиздили. Тоді можна вже їхати додому. Бляха. Блять, як же моє замовлення? О, навіть не дуже дорого обійшлося. Таке в мене невеличке замовлення. Завантажуємось і знову їдемо додому. Для початку прикріпимо паски безпеки. Чітко, жоден біс мою сраку від сидіння не відірве. Як ви вже зрозуміли, я замовив чохли для салону. Кермо та сидіння я замінив, але хоч панель свою прикрашу. Во, ну погодьтесь, стало набагато краще. Ще, правда, не вистачає сюди рожевого ділдо. Ну все, моя машина готова на всі сто відсотків до ралі. А зараз лише понеділок, чим би мені зайнятися, пакет піду розпакую. Ну, п'ять хвилин убив. Куди б мені діти ще сім тисяч хвилин? Як нема що робити, то піду спати. Я так завжди роблю. У вівторок я замінив рідини, аби в мене з ними точно ніяких проблем на ралі не сталось. Ну і просто прибрав свій гараж, бо давно вже треба. В середу зранку я вирішив поснідати на свіжому повітрі та випити заслужене пиво. Але за першою пляшкою тетерєва була друга, а за другою третя, а там і десята, двадцята. Ну і коротше я так увлікся, що прийшов до тями аж в четвер. Блять, голова. Скільки я взагалі випив? Ніхуйовий у мене сніданок вийшов. Так як тетерів був не першої свіжості, та й взагалі я випив далеко не пару пляшечок вишневого, то відходив я цілий четвер та п'ятницю. А на ранок суботи я вже був як живчик. Швиденько поснідав, помився, покурив та вирушив на своє перше ралі. Тільки ось ще свої кубики повішу для удачі. Візьму ще пару гривень, аби зареєструватися на саме ралі. Ну і можна їхати. Блять, сука. Довбана машина. Ой-ой-ой-ой-ой. Ну це ж треба було б перед самим ралі так в'єбатися. Ще бампер відлетів. Та йо. Чорт, знову вони. Дуй. Зараз я точно комусь вдую. Що, всосал? Правильно, бо я не вжива... Не зловживаю алкоголем. Я взагалі-то на ралі їду, побажайте мені успіхів. Все, поїхали на ралі. Лише зараз в туалет швиденько збігаю. Ой, добре. А, а вони що тут роблять? Це, мабуть, переїхали вболівати за мене. Дякую, дякую, друзі, мені дуже приємно. Все, реєструйте мене, і я поїхав перемагати.
Otetaan se kypärä ensi kerralla mukaan ja yritetään sitten uudestaan.
Шо-шо? Шолом треба? Має бути десь в машині. А... Нема. Друже, тут така справа. Шолома нема. Але в мене є дещо інше. Може, домовимось? Сука, гандон. Ще ці сралісти, ну от що це? Ну хто так їздить? Я б те ралі вже на другій хвилині проїхав би. А вони ледве то їдять. Нікчеми. Всьо, дивись, бля, на цей раз я вже в шоломі. Бігом реєструй. Тільки почекай, сходжу попісяю. О, дев'яностий номер. Майже як в того відомого гонщика. Ну це, як його? З кварталу дев'яносто п'ять. А, точно! Зеленський! Так, і головне не забувати, я українець, тільки вперед, тільки перемога. Вперед, вперед! Ой, блядь! Єбаний поворот! Ідіть нахуй, що ви дивитесь. Ну казав же, вперед. Ой, а це я просто в туалеті заснув. А я вже подумав, що справді раллі проїбав. Ну зараз я покажу, хто тут справжній гонщик. Поворот успішно пройдений. Турбіна дує, Derox піздує. Бляха, ніц не видно. Іди отсюда. Як же мене це скло дратує. Сука, акум ще випав. Треба швидше знайти та прикрутити акумулятор. Може ще встигну перемогти. А де акум? Ех, підвезіть до фінішу, будь ласка. А, бляха, знову. Ну нічого, нічого, зараз, зараз точно переможу. Як то кажуть, Бог любить трійцю. Три, два, один. Їдь. Куда? Як то кажуть, Бог любить четвірку. Нє, блядь. Я ці стовпи нахуй позрізаю. Сука, їбаний день бобра. Чи сурка, всі уйобки. Та твою мать, що сталось? Ну і так раз за разом я починав все спочатку, з надією, що це буде переможний заїзд. Блять. Піду втоплюся у річці глибокій. Ну все, зараз переможу. А! Нормально, їдем, їдем. Заглохли. Як же я ненавиджу цей день. Але не покладаючи рук, я все ж досягнув бажаного та доїхав до фінішу. п'ятнадцяте місце з п'ятнадцяти. <laughs> Ну, коротше, витратив я так ще немало часу, але я на кінець доїхав знову до фінішу, але на цей раз із досить непоганим таким результатом. Третє місце сюди! Це ще при тому, що я по дорозі трохи вгатився. Від першого місця мене розділяють п'ять секунд, але думаю, на другому колі я його вз'їб переможу. Ну а поки що піду шукати свої деталі після невеличкої зупинки. Ось і вони.
А лобове нехай тут лежить, може комусь воно завадить. Візьму з собою лише глушник, бо ті бампери все одно повідлітають. <gasps> А що це таке? Суперники, походу, не хочуть, аби я займав перше місце. Мабуть, бояться мене. Розумію. Я першокласний гонщик, ще й гарний, сильний. Ох йо, таке відчуття, ніби я зараз напополам складуся. Може, ти мені хочеш допомогти, ні? Чи то може він мені сацуму перекинув? Фух, залишається глушник прикрутити. Ну і все, тепер можна піти відпочити. Залишу цій людині свої трощітки та ящик пива. Тільки дивися, не дай Боже, хоч одна пляшечка пива зникне. Я тебе знайду. Зрозумів? Дивися мені в очі. Думаю, йому можна довіряти. А я піду в бар відпочину після такого цікавого дня. Мені сосиски з картоплею фрі. Анекдот. Дід з Альцгеймером довго не міг зрозуміти, хто насрав йому в штани. В тебе такі мужні плечі. Смачного мені. Смакота. Ну все, розслабився, тепер потрібно спати йти, бо завтра також потрібно рано прокидатися. А спати я буду в лайновозі. Тут досить таки зручно. Ех. А як звідси тепер вилізти? А, з'ясував. Ну й де моя крихітка? А, знову хотіли мою машину перевернути. Ну нічого, скоро вони побачать, що буде, якщо злити Derox. Записав? Все, я поїхав. Ой-ой-ой-ой-ой-ой! Давай, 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 давай! Ну, звичайно, що все вийде не з першого разу, і не з другого, ну і не з третього. А ось з четвертого. А ні, теж якась хуйня. Коротше кажучи, знатно мене потріпало. Я вже навіть починав бомбить. А, сука, рука, блядь, а. Бували такі моменти, що мені не доводилося навіть розбиватися, як я вже закінчував ралі. А бувало, я прям бив всі свої рекорди. Але ось в черговий раз починаю ралі з надією, хоча ні, брешу. Надія померла ще на десятому заїзді, а вже, мабуть, сороковий. Так ось, я успішно входив у повороти, набирав неймовірну швидкість як для свого відра, і оминав перешкоди. Блять, хто тут лобове скло залишив? І доїхавши до фінішу, я був впевнений, що я переміг. Блять, хоч би я переміг, я не хочу з самого початку їхати. Отче наш, що єси на небесах.
Та ну на, невже я переміг? І пиво, я ще пиво виграв. А ні, це моє пиво було. Ну, кубок теж непогано, а сильно я вздрючив суперників. Ого, то вони навіть не встигали за мною. Я в цей час був вже на фініші, а вони лише стартували. Очевидна перемога. Ну хто в мені сумнівався? Ніхто в мені не сумнівався. Що там, ложки? Давайте я вас щолкну на згадку. Кажіть в камеру, ми довбойоби проїбали Derox. Ну все, тепер можна купити щось собі поїсти та їхати вже собі додому відпочивати. Добрий день, це переможця вже зустрічають. Ви за мене вболівали, так? Хочете кубок в руках потримати? Чи може ви хочете взяти інтерв'ю у переможця? Йо-майо. Не так я собі уявляв інтерв'ю. Ех, ну хоч висплюсь.